У США програму стимулювання американської економіки, яка отримала назву «Готівка за тарадайку», може мати набагато більший ефект, ніж навіть передбачали фахівці. Нагадаю, що минулого тижня уряд почав давати знижки вартістю до 4,5 тисяч доларів тим, хто, купуючи новий автомобіль, котрий відповідає сучасним стандартам економіки пального, дає металобрухт своє старе авто. Протягом лише першого тижня сотні тисяч людей виїхали в автосалоні на свої старі авто, аби купити нові зі скидками. І вже під кінець тижня виділений урядом на реалізацію цієї програми мільярд доларів було повністю вичерпано. З огляду на це Палата представників під час термінового голосування у п'ятницю погодилася виділити з резервного фонду додаткових 2 мільярди доларів, щоб не припиняти програму. Незважаючи на численні труднощі, які автодилерам та покупцям доводиться долати у процесі обміну старих машин на нові, усі відзначають високу ефективність урядової ідеї. Юрій Саєвич розповість детальніше.
Автодилери по всій країні останніми днями очікували наплив потенційних покупців.
До нас надійшло багато дзвінків із запитаннями, чи діє програма, чи ні.
І автодилери, і потенційні покупці занепокоїлися через новину, що виділений урядом мільярд доларів на забезпечення програми вичерпався протягом тижня. Проте навіть якщо Конгрес виділить додаткових 2 мільярди на програму, це не зніметь всіх проблем. Наприклад, те, що державна веб-сторінка, яку дилери використовують, аби оформити продаж машин, не може впоратися з кількістю відвідувачів.
Now look here, the site's opened up.
Ось подивіться, ми заходимо на сайт, але він не завантажується, ми нічого не можемо зробити.
It's not a winning situation at this point.
В додаток до цього складна документація і нечітко прописані правила програми.
Дехто приходить до нас із своїми документами, готовий одержати знижку в 3,5 тисячі до 4,5 тисяч доларів, але їм доводиться чекати.
Серед таких Роберт та Ребека Джармен, які приїхали здалеку, щоб поміняти свій старенький Бьюік і отримати знижку на нову економнішу машину.
We had thought it qualified
Ми думали, що відповідаємо всім вимогам, але приїхавши, довідалися, що розхід пального у нашій машині трішки не такий, який потрібно.
a couple miles.
Проте, незважаючи на перешкоди і труднощі, сотні тисяч американців лише за минулий тиждень здали свої старі авто і отримали ваучери на знижку на купівлю нової економної машини.
Це найкращий досі спосіб використання грошей, виділених для пожвавлення економіки. Ми отримали неймовірний результат.
Юрій Саєвич, Голос Америки.